Ейдоскоп, також відомий як Ейдоскоп-Паноптикон, був одним з найперших кінопроекторів, створених французьким виноградарем Еженом Люстом та англійським виноробом Вільямом Діксоном у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках. Вільям Діксон у ці роки, у це десятиліття, дев'яносто шостий — дев'ятсот п'ятий, був дуже відомим режисером і продюсером, який кліпав такі ролики, відео там, до двох-трьох хвилинних, особливо до тридцяти секунд. В першу чергу це була документалістика. Пристрій був представлений у пресі двадцять першого квітня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року пресі, а, а публіці двадцятого травня того ж року в магазині, розташованому на Нижньому Бродвеї в Нью-Йорку. Ейдоскоп був розроблений Люстом і Діксоном, які разом з Вудвіллом Летемом, професором хімії, заснували компанію Lambda для розробки проектора. Кармен. Однією з ключових особливостей ейдолоскопа була його здатність проектувати фільми на більшу аудиторію, аніж його конкурент кінетоскоп, про що я недавно вам зачитував, оскільки для цього був потрібен був лише один проектор замість шести. Проектор був розроблений для безперервного проектування зображень на стіну або екран, що дозволяло більшій кількості людей дивитися фільм одночасно. Пристрій також мав спеціальний механізм, відомий як петля Летема, який зменшував тиск на плівку та забезпечував вищу якість проекції. Ейдолоскоп був першим широкоекранним форматом шириною п'ятдесят один міліметр. Це, мабуть, ширина плівки. Тобто, бачите, можна було більш надійніше і більш швидше прикручувати плівку через механізм, який зменшував на неї навантаження, а також ця плівка була більш ширшою. Що, звичайно, призводило до більшого подорожчання такого формату. Тобто така плівка дорожче коштувала. Компанія Lambda створила п'ятнадцять фільмів для ейдолоскопа, включаючи фільм про кориду та сценічну адаптацію п'єси Проспера Меріме «Кармен» з Розабель Морісон у головній ролі, тобто вже от перші актриси, як такі міні-зірки. Першим фільмом, створеним компанією, був боксерський поєдинок між молодим Грифо та бійцем Чарльзом Бер Барнетом, який відбувся четвертого травня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року в Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. Фільм записувався безпосередньо протягом чотирьох раундів з перервою в одну хвилину між раундами.
На той час ранні пристрої могли записувати максимум сорок метрів плівки, але завдяки зусиллям Ласта та Діксона, а також компанії Latham Loop, ейдолоскоп зміг проектувати довші плівки з покращеною якістю. Механізм працював, перевертаючи плівку після її досягнення, створюючи безперервну проекцію без перерв.